Мікрофон б'ється. Друзі, сьогодні ми на цьому символічному місці мусимо пам'ятати, що ця столітня національно-визвольна революція, яка почалася 100 років тому, не закінчилася. І та війна не закінчилася. І Крути ми маємо щодня. Бо тут поховані крутянці. Я хочу згадати їхнього командира Аверка Гончаренка, того командира того переможного бою. Бо ми більше вбили москалів і більший результат мали українці в тому бою. І тільки те, що потім ці всі локальні бої, ці Крути, які були по всій Україні, були зраджені і знищені, це привело до загальної поразки. Я хочу згадати Аверка Гончаренко, який керував боєм під Крутами, а в 44-му році повернувся на Україну і далі бив московського окупанта. І загинув, сьогодні похований в Америці, і рано чи пізно буде тут перепохований на Аскольдовій могилі. А на його місце приїхав з Америки українець Марко Паславський, який загинув в своїх Крутах під Іловайськом в 14-му році і перепохований тут. Тому що поки ми не закінчимо цієї національно-визвольної революції, поки ми не знищимо нашого відвічного окупанта, війна не припиниться. Знаєте, тоді трагедія Крут була шоком для тодішнього політичного керівництва. Бо тодішні Грушевські і Винниченки казали, що москалі друзі, що армії не треба. І їздили по фронту, розганяли трьохмільйонну армію. Потім крокодилячими сльозами плакали тут, а після того далі розганяли армію, далі розстрілювали болбочанів. І потім спокійно поїхали жити в Совєтську Росію, в еміграцію, так як нинішні ліпецькі власники шоколадних фабрик рано чи пізно собі спокійно будуть доживати в Ліпецьку. Ми мусимо закінчити цей чортовий біг по колу. Ми мусимо завершити свою національну визвольну революцію. Не може бути недоукраїна і не може бути недореволюція. Ми мусимо відвоювати Україну для себе і перемогти нашого відвічного ворога Москву. І тоді перемога буде в пам'ять тих хлопців, в пам'ять Грицька Піцького, який семикласник в Крутах, коли йому пропонували здатися служити москалям, пішов на смерть з гімном «Ще не вмерла Україна». І в пам'ять Юрка Поправка, майданівця, який з Майдану поїхав в Слов'янськ і був замордований там. В пам'ять тих спалених в будинку профспілок хлопців, які теж поховані на Аскольдовій могилі, ми мусимо нарешті закінчити цю революцію і перемогти. Я переконаний, перемога буде. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо!